Кількість пенсіонерів в Україні нині практично зрівнялася з кількістю працюючих. До того ж, половина з них отримує заробітну плату в конвертах. Наступного року, за прогнозами, в державі буде скорочено ще мільйон робочих місць. Через військові дії на Сході розраховувати на іноземні інвестиції не доводиться, тому місцева влада вже сьогодні обіцяє взяти під опіку існуючий бізнес на Рівненщині.
Я особисто, особисто дуже жорстко буду реагувати на те, що хтось може втручатися взагалі в існуючий бізнес. Я маю на увазі утиски, які ми відчували, які бізнес відчував багато років.
Спрощення правил ведення бізнесу та зменшення тиску з боку контролюючих органів, переконані обласні чиновники, здатні стимулювати його розвиток.
З області не виведено ні одного долара інвестицій. Не дивлячись на те, що Росія в повній мірі закрила свій ринок для нашої продукції, в нас не відбулось падіння експорту. А навпаки, ми прослідковуємо зростання експорту близько на десять відсотків.
Обіцяна децентралізація влади, переконані обласні керівники, здатна розв'язати їм руки у вирішенні ряду важливих економічних питань. Крім того, підписана днями регіональна угода між профспілками, роботодавцями та владою повинна стабілізувати ситуацію на ринку праці області. За нинішніх умов, переконані профспілки, неприпустимо скорочувати кількість робочих місць, зокрема закривати такі підприємства, як Рівненський авторемзавод, які повинні працювати на оборону країни.
Десь іде війна, а там, де можна працювати, там треба, щоб люди працювали у три зміни. А ми сьогодні звільняємо людей, а ми сьогодні навпаки зупиняємо виробництво.
Тенденції до скорочення промислового виробництва нині спостерігаються практично по всій Україні. На селі ситуація теж не краща. Дещо можна виправити, переконані учасники круглого столу, змінивши законодавство.
Людина, яка є членом особисто селянського господарства, в незалежності від того, який розмір земельної ділянки, вона позбавлена, щоб закон про соціальне страхування випадку безвість діяв до неї. Це неправильно.
Учасники круглого столу узагальнили свої пропозиції та надіслали звернення на адресу Кабінету міністрів, аби вони були враховані при затвердженні державних програм. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».